Починаючи навіть з принципів, які закладені в основу цієї концепції, і я думаю про те, що перехід від того, що зараз є, до співволодіння, співуправління, відповідальності, співіснування, воно потребує зміни онтологічної зсуву свідомості.
Так.
І це прямо жива середовище, яке, ну, я б не хочеться ніби казати, що це маніпуляція, там, це ідеологія, але цим треба керувати. Бо якщо за це не беремося керувати для втілення цієї там доктрини або, ну, інакше, то це поле хтось заповнює. Хто сьогодні заповнює? Ну, це інформаційний шум, да, мас-медіа, які руйнують психіку людей і залишаючи її в старій матриці.
Да, но поэтому для меня, я в образовании давно, сам образовывался, профессором был и так далее. У меня все время смещался представление, зачем образование. Сохранение профессии, знания там и все прочее. Сейчас я понимаю базовый смысл образования – это формирование множественного сознания. Сознание, которое может вместить и то, и то, и другое, и третье.
Или допустить, не обязательно вместить, допустить.
Или допустить. Но я слово «вместить» это широко поместил. Не что-то вот, доктрину такую-то будем технологии развивать, а и то, и другое, и третье. Это разные формы сознания. И поэтому это не знание, не информация, которая является производными от твоего взгляда, от сознания или от мышления. Тут вопрос тонкий. И действительно, работать надо с сознанием. А есть два метода. Один – это задавить и навязать через пропаганду и
Сьогодні це виглядає як конструкт. Да? Ми беремо окремі елементи, це вони, можна поміряти їх змінність, але вони не про них, не...
не-не-не, они взаимодополнены.
Так, але вони десь знаходяться в якомусь живому середовищі. Зараз вони не знаходяться в живому середовищі. Вони ніби над структурою, яку ми допускаємо, що о, це так, це інакше. Да? А воно ж має вирости з цієї живої системи. І це можливо. Але треба, ну, тверезо усвідомити, і я думаю, що це теж можна мало б цим займатися, можливо, Міністерство культури.
Да, ну вот,
Я вчора була, просто в культурному десанті.
Ой,
І я так просто подивилась, що вони роблять.
На передовій та 16 бригад, які постійно їдуть, там артисти, письменники, поети, музиканти. Вони, крім того, що вони стабілізують стан, зчитують, що там відбувається, привозять інформацію сюди, оброблюють меседжі там в різних форматах на передову, в медіа, міжнародні. Тобто вони увесь час перероблюють цей матеріал і чого не вистачає, який стан, що зараз потребується. Я дивилась на це і думаю, о Боже, <laughs> ну чому ти ще там? Це треба імплементувати взагалі в суспільство, хто займається цивільними людьми.